Отже, я хочу звернутися до нашого чоловіка года, до Зеленського, який привітав волонтерів України і сказав, що Україна цінує зусилля кожного з вас. Цьогоріч увесь світ побачив неймовірну силу волонтерів, їхній величезний внесок у наближення нашої перемоги. Як можна за лічені години зібрати на безпілотники, швидкі, оптику, на тепловізори? Тобто, я так розумію, що це привітання адресовано не волонтерам, це привітання адресоване конкретно Сережі Притулі, який за години зібрав на безпілотники. І сьогодні Сережа Притула, як шестерка влади, взяв участь учора, вірніше, в Конгресі, тому що, як я й попереджав, зараз весь Конгрес кіпішує з приводу розкрадання коштів великими об'ємами, гуманітарної допомоги ешелонами, керівником Офісу президента Єрмаком, Кирилом Тимошенком, який причетний до викрадення автомобіля на З С У. І вони зараз жаждять крові, жаждять відповіді на запитання, де діваються кошти. Влада вислала волонтера об'єктивного Сережу Притулу, який е, е, вже готується до влади, що ще раз підтверджується, у владу. Ну і цю ж владу й захищає, яка йому протаптує путь в парламент і в мерію Києва. Але я про інше. Учора я зробив офіційне звернення, в якому е, заявив про те, що після війни, після перемоги України над Росією, Україні потрібен переворот. Я не відмовляюсь від своїх слів, да, дійсно, Україні потрібен переворот. Україні потрібна перезагрузка, переворот, перезагрузка. Е, Пугачова теж приїхала в Росію, щоб перевернути мишлення, мишлення русского народа, но не змогла це зробити, настільки вона поняла, що все запущено. Поэтому нам теж треба перевернути ваші мозги, товариші, друзі, товариші. Я звертаюся, щоб Зеленський же ж мене почув, бо він любить російську мову. Я звертаюся до українців. Або ви перевертаєте своє, е, свій світогляд, який вам нав'язують зараз з екранів телебачення, або ви перевертаєте цю систему, перезагружаєте цю систему, або ви живете в диктаторській країні. Нагадаю, що той же самий Таймс свого часу дав звання «Людина року» і Путіну. Так що я б так не кічив з цим званням. Тому я ще раз офіційно заявляю про те, що Україні потрібен, в першу чергу українцям, потрібен переворот. Якщо ви у своїй голові не перевернете все те, що вам туди запхали, Ви станете тим же стадом, яке сьогодні є в Росії і дивиться Перший канал, слухає Скабєєву, а потім розказує, що українці даже котов катують. Е, я би не хотів жити серед такого народу. Я хочу жити серед вільного, розумного, здравомислячого українського народу, який сьогодні став пліч-опліч, захищаючи Україну від Росії. Але щоб ми зараз вимагали захистити нас від цієї системи, ну це вже занадто. Тому або ми перевертаємо цю систему, або ми перевертаємо світогляд, або ми залишаємося в цій країні, яку нам будують. Тоді мені в цій країні не місце. Всім нашим волонтерам, патріотам, українцям, здравомислящим людям, які не вірять тому, що нам показують, а ми вміємо аналізувати, нам не місце в цій країні. Ми тут не президенти, ми тут не власники, ми тут не господарі. Тому я дуже прошу врятувати нас від диктаторства, від беззаконня, від безпреділу. І врятуйте, будь ласка, спасіть свої голови, спасіть свої душі. Переверніть світогляд, який вам нав'язали. Я вас дуже прошу, всіх українців, ще раз. Да, я знаю, що е, домашнім арештом це не ограничиться, не сьогодні-завтра вони все-таки кинуть мене в СІЗО. Е, я хочу зрозуміти, ради, заради кого все це я роблю. Заради влади я туди не йду. Заради мільярдів, мільйонів, за мною ніхто не стоїть. Я пішов на це заради е, світлої країни, нормальної країни і заради пацанів. Я пішов заради них на все це. Я не побоявся озвучувати правду. Чи побоїтесь ви тепер вступитися за Оскера? Ну, давайте подивимося. Час покаже. Час пішов.